Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні будемо розкладати двоцифрові числа на доданки, один з яких ділиться на чотири без остачі, а другий є остачею, розв'язувати задачі та вирази на ділення з остачею. Розпочинаємо. Відступіть чотири клітинки від попередньої роботи і запишіть сьогоднішнє число одинадцяте жовтня. Математичний диктант. Нагадую, що записувати в математичному диктанті необхідно тільки відповіді. Після кожної відповіді ставити кому і відступати одну клітинку. Якщо не знаєш відповіді, став мінус. Виконай завдання двісті п'ятдесят шість і двісті шістдесят п'ять як математичний диктант. Постав відео на паузу, а коли виконаєш, продовж перегляд. Отже, перевіримо. тридцять шість, дванадцять, двадцять, тридцять п'ять, дванадцять, вісім, сім, три, п'ять, дев'ять, сорок, дев'ять, тридцять, двадцять вісім, двадцять, сім, вісім, шість, п'ять, сім. Якщо не маєш помилок, значить ти дуже добре знаєш таблицю множення і ділення. Якщо маєш одну-дві помилки, треба повторити. Якщо маєш більше трьох помилок, треба сісти і вчити. Маршал з щенячого патруля розв'язував вираз дев'ятнадцять поділити на чотири і отримав три і остачу сім. А у виразі двадцять вісім поділити на чотири маршал отримав шість і остачу чотири. Як ти думаєш, чи правильно маршал поділив? Звісно ж ні, тому що при діленні на чотири остача має бути менше чотирьох. Якщо остача дорівнює чотири або більше, ніж чотири, значить розв'язання виконано неправильно. Подумаємо, яке ще число ближче до дев'ятнадцяти ділиться на чотири? Так, це число шістнадцять. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. дев'ятнадцять мінус шістнадцять буде три. Отже, отримуємо чотири і остачу три.
А двадцять вісім поділити на чотири – це табличне ділення. І ми знаємо, що це буде сім. Отже, запам'ятай, що остача завжди має бути менша за дільник. Виконаємо номер двісті сорок дев'ять і повправляємося ще у діленні з остачею. Номер двісті сорок дев'ять. Записуємо. п'ятнадцять поділити на чотири. Дивлюсь в табличку множення. Найближче число до п'ятнадцяти, яке ділиться на чотири, це число дванадцять. дванадцять поділити на чотири буде три. Шукаю остачу. п'ятнадцять мінус дванадцять буде три. Отже, у частці три і в остачі три. Наступний вираз дев'ять поділити на чотири. Найближче число, яке ділиться на чотири – вісім. вісім поділити на чотири буде два. дев'ять мінус вісім буде один. Отже, остача один. Наступні вирази розв'яжи самостійно. Постав відео на паузу, а коли виконаєш завдання, повернись до перегляду. Отже, перевір, чи правильно ти виконав ділення з остачею. Виконаємо завдання двісті п'ятдесят перше. Записуємо далі номер двісті п'ятдесят один. Вислови припущення, у якій дії виникне остача. Розв'яжи задачу і переконайся. Мавпочки роздобули дев'ять пар рукавичок. Кожна мавпочка надягла по чотири рукавички. Скільки мавпочок надягли рукавички? Скільки рукавичок залишилося? Давайте подивимося. В нас є дев'ять пар рукавичок. Чи знаємо ми, скільки це всього рукавичок? Ні. Про це й дізнаємося в першій дії. В другій дії будемо всі рукавички ділити по чотири, тобто дізнаватися, скільки разів по чотири рукавички вміститься у загальну кількість рукавичок. Так дізнаємося, скільки мавпочок надягли рукавички і скільки залишилося.
Висловлюємо припущення, що саме в другій дії виникне остача. Перевіримо. Отже, у нас є дев'ять пар рукавичок. Ти можеш їх побачити внизу екрану. Згадуємо, що пара – це два, тобто дев'ять разів по дві рукавички. Щоб дізнатися, скільки всього рукавичок, ми маємо дві рукавички помножити на кількість пар. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять. вісімнадцять рукавичок було. Тепер ми всі рукавички будемо ділити по чотири. Першій мавпочці чотири рукавички, другій мавпочці чотири рукавички, третій мавпочці чотири рукавички, четвертій мавпочці чотири рукавички. І в нас залишилося дві рукавички. Отже, в другій дії ми маємо вісімнадцять рукавичок поділити по чотири рукавички на кожну мавпочку. Найближче число до вісімнадцяти, яке ділиться на чотири, це число шістнадцять. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. вісімнадцять мінус чотири буде два, мінус шістнадцять буде два. Тому отримуємо чотири мавпочки і остача дві рукавички. Складемо вираз. вісімнадцять поділити на чотири. Щоб отримати вісімнадцять, ми два помножили на дев'ять. Отже, замість числа вісімнадцять в другій дії записуємо два помножити на дев'ять і потім поділити на чотири. два помножити на дев'ять – вісімнадцять. вісімнадцять поділити на чотири буде в нас чотири мавпочки і остача дві рукавички. Записуємо відповідь. Щоб записати відповідь, прочитаємо ще раз запитання. Скільки мавпочок надягли рукавички? Даємо відповідь на це запитання. Чотири мавпочки надягли рукавички.
Крапка. Друге запитання. Скільки рукавичок залишилось? Дві рукавички залишилось. Ще раз нагадую, що в нас в цій задачі було ділення на вміщення. Продовжуємо далі. Розглянемо номер двісті шістдесят шість на сторінці сорок п'ять. В цьому номері аж три задачі. Розглянемо першу. Записуємо номер двісті шістдесят шість в дужках один. Читай завдання разом зі мною. Зелена деталь конструктора має довжину два сантиметри. Яку найбільшу кількість таких деталей можна поставити в рядок, щоб його довжина не перевищила один дециметр і три сантиметри? Тобто нам потрібно дізнатися, скільки разів деталь конструктора два сантиметри вміститься у один дециметр три сантиметри. Отже, записуємо. два сантиметри вміщується, вміщується в один дециметр три сантиметри тире невідомо разів. Щоб дізнатися, скільки разів два сантиметри вміщується в один дециметр три сантиметри, маємо один дециметр і три сантиметри поділити на два сантиметри. Переведемо один дециметр і три сантиметри в сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів і ще три сантиметри буде тринадцять сантиметрів. Поділити на два сантиметри. тринадцять поділити на два буде шість. Зверніть увагу, ми отримаємо не шість сантиметрів, а шість разів. І остача шість на два – дванадцять у нас, так? тринадцять мінус дванадцять буде один. І остача в нас буде один сантиметр. Отже, найбільшу кількість таких деталей можна поставити в рядок шість разів. Тобто шість деталей. шість дета-, шість деталей. Напишемо відповідь.
шість деталей. шість деталей. Продовжуємо далі. Нижче записуємо номер двісті шістдесят шість в дужках два. Читай завдання разом зі мною. Червона деталь конструктора має довжину три сантиметри. Яку найбільшу кількість таких деталей можна поставити в рядок, щоб його довжина не перевищила один дециметр три сантиметри? Чи схожа ця задача на попередню? Так. Умова задачі однакова. Відрізняється тільки довжина деталі конструктора. Отже, ми так само напишемо три сантиметри вміщується в один дециметр три сантиметри невідомо разів. Щоб дізнатися, один дециметр три сантиметри поділимо на три сантиметри. один дециметр три сантиметри – це тринадцять сантиметрів. Поділити на три сантиметри дістанемо найближче число до тринадцяти, яке ділиться на три – дванадцять. дванадцять поділити на три буде чотири рази. Так, вміщується у нас три сантиметри, один дециметр і три сантиметри. І остача в нас буде тринадцять мінус дванадцять – один сантиметр. Отже, в нас вміститься чотири деталі з довжиною три сантиметри. Пишемо відповідь чотири деталі. Запишемо далі номер двісті шістдесят шість в дужках три. Жовта деталь конструктора має довжину чотири сантиметри. Яку найбільшу кількість таких деталей можна поставити в рядок, щоб його довжина не перевищила один дециметр три сантиметри? За зразком першої і другої задачі номера двісті шістдесят шість запиши розв'язок цієї задачі самостійно. Постав відео на паузу, коли завершиш, повертайся до перегляду. Перевір, чи правильно ти виконав завдання.
Переходимо до наступного завдання. Виконаємо номер двісті шістдесят сім на сторінці сорок п'ять. Завдання перше. Будь-яку жовту деталь можна замінити на дві зелені. Скільки зелених деталей потрібно, щоб замінити п'ять жовтих? Запишемо номер двісті шістдесят сім в дужках один. Дивимося. Наша жовта деталь чотири сантиметри, а зелена два сантиметри. Кожну жовту можна замінити двома зеленими. Отже, одна жовта деталь – це дві зелені деталі. Нам треба дізнатися п'ять жовтих деталей. Скільки це зелених деталей? Що ми зробимо? Ми із вами дві зелені деталі помножимо на п'ять жовтих деталей. Чому саме так? Тому що ми маємо дізнатися, скільки зелених деталей, тому зелені деталі в нас будуть першим множником. два помножити на п'ять дорівнює десять. десять чого? Зелених деталей. Так. Відповідь записувати не будемо. Далі номер двісті шістдесят сім в дужках два. Будь-які дві червоні деталі можна замінити на три зелені. Скільки зелених деталей потрібно, щоб замінити шість червоних? Дивимося. У нас є червоні деталі три сантиметри. Нам сказано, що дві червоні деталі ми можемо замінити на три зелені деталі. Чому так? Тому що дві червоні деталі будуть дорівнювати шість сантиметрів, а три зелених теж шість. Тому дві червоні деталі дорівнюють трьом зеленим. Далі читаємо запитання. Скільки зелених деталей потрібно, щоб замінити шість червоних? Пишемо шість червоних деталей Невідомо зелених деталей. Для того, щоб розв'язати цю задачу, а це задача, діти, на зведення до одиниці, ми із вами маємо дізнатися, у скільки разів більше взяли чотири, червоних деталей в другий раз. Для цього ми шість червоних деталей поділимо на дві червоні деталі. І це буде три рази більше червоних деталей взяли другого разу. Тепер, якщо червоних деталей взяли у три рази більше, то і зелених деталей нам треба взяти у три рази більше. Тому, щоб дізнатися, скільки нам потрібно зелених деталей, ми маємо три зелені деталі помножити на три рази. І це буде дев'ять зелених деталей. Тепер згадаємо, як записати число у вигляді суми зручних доданків, один з яких ділиться на чотири без остачі, а другий є остачею. Для цього виконаємо номер двісті сімдесят на сторінці сорок шість. У нас є число дев'ятнадцять. Дивимося в табличку множення. Яке число найближче до дев'ятнадцяти ділиться на чотири без остачі? Це число чотири. Отже, дев'ятнадцять запишемо у вигляді суми шістнадцять і три. Адже дев'ятнадцять мінус шістнадцять буде три. Далі двадцять п'ять. Найближче число, яке ділиться на чотири без остачі, двадцять чотири. Отже, двадцять п'ять запишемо у вигляді суми двадцять чотири плюс один. вісімнадцять. Найближче число до вісімнадцяти, яке ділиться на чотири без остачі, число шістнадцять. Отже, вісімнадцять записуємо у вигляді суми шістнадцять плюс два. двадцять дев'ять. Найближче число, яке ділиться на чотири, число двадцять вісім. Отже, двадцять дев'ять запишемо як двадцять вісім додати один.
тринадцять. Найближче до тринадцяти число дванадцять. дванадцять по тринадцять запишемо як дванадцять, додати один. І сімнадцять. Перший доданок у нас буде число шістнадцять, бо шістнадцять ділиться на чотири без остачі, а другий доданок один. І останнє завдання на сьогодні. Номер двісті шістдесят вісім. Нам необхідно пригадати таблиці множення на три і на чотири. Записати всі рівності виду три помножити на число дорівнює чотири помножити на число з цих таблиць. Щоб виконати це завдання, маємо перед очима таблиці множення на три і на чотири. Нам необхідно в таблицях множення знайти однакові відповіді. чотири в таблиці на три немає, вісім немає, а ось дванадцять є і в таблиці на чотири, і в таблиці на три. Отже, можемо записати вирази. три помножити на чотири дорівнює чотири помножити на три. Кожен з цих виразів дорівнює дванадцять. Запишемо зверху проміжний результат. Наступне. шістнадцять немає збігу, двадцять немає збігу, двадцять чотири. Подивіться, двадцять чотири є і в табличці множення на три, і в таблиці множення на чотири. Отже, запишемо три помножити на вісім дорівнює чотири помножити на шість. Проміжний результат двадцять чотири. Ці вирази мають однакове значення. І в табличці на три в нас залишилося тільки число двадцять сім і три на десять – тридцять. Цих двох чисел в табличці множення на чотири немає. Отже, можемо записати тільки два таких вирази. Ваше домашнє завдання буде виконати номер двісті сімдесят два і двісті сімдесят три на сторінці сорок шість сорок сім вашого підручника. У номері двісті сімдесят два короткий запис записувати не треба. Треба записати тільки три дії, в яких ви знайдете кількість деталей на кожній доріжці, і записати відповідь на запитання задачі. Номер двісті сімдесят три ви виконуєте по стовпчиках. Біля кожної відповіді записуєте відповідну букву з вашого ключа. Номер двісті сімдесят один виконайте за бажанням. Дякую за увагу! Урок завершено.